Іде Марко з чумаками, ідучи, співає, не поспіша до господи, воли попасає. Везе Марко Катерині сукна дорогого, а батькові шитий пояс шовку червоного, а наймичці на очіпок парчі золотої і червону добру хустку з білою габою, а діточкам черевички, фіг та винограду, а всім вкупі червоного вина із Царограду, відер з троє у барилі і кав'яру з Дону. Всього везе, та не знає, що діється вдома. Іде Марко, не журиться, прийшов. Слава Богу. І ворота відчиняє, і молиться Богу. Чи чуєш ти, Катерино? Біжи зустрічати. Уже прийшов. Біжи швидше, швидше веди в хату. Слава, слава тобі, Христе Боже, насилу діждала. І Отче наш тихо-тихо, мов крізь сон читала. Старий воли випрягає, занози ховає мереживні, а Катруся Марка оглядає. А де ж Ганна, Катерино? Я паки байдуже, чи не вмерла? Ні, не вмерла, а дуже нездужа. Ходім лишень в малу хату, поки випрягає воли батько. Вона тебе, Марку, давно дожидає. Війшов Марко в малу хату й став у порогу, аж злякався. Ганна шепче: «Ходи, ходи сюди, не лякайся. Вийди, Катре, я маю дещо розказати, дещо розпитати». Вийшла з хати Катерина, а Марко схилився до наймички у голови. «Марку, подивися, подивися ти на мене. Бач, як я змарніла. Я не Ганна, не наймичка, я та й оніміла». Марко плакав, дивувався, знов очі відкрила. Пильно-пильно подивилась, сльози покотились. «Прости мене, мій синочку, я каралась весь вік в чужій хаті. Прости мене, я твоя мати». Та й замовкла. Зомлів Марко, земля задрижала. Прокинувся до матері, а мати вже спала.